Трудятся хорошо, я приходил, обсмотрел, лёт нормальный, ничего необычного нету. Может.
Отець Єфрем – бджоляр Києво-Печерської лаври. Щойно в монастирі закінчуються ранні медоноси, тобто відцвітають акації та липи, він зі своїми підопічними бджілками виїжджає у поле, де квітнуть соняхи і гречка. Каже, тут на пасіці посеред поля краса і спокій, але байдикувати ніколи. сто двадцять вуликів треба доглядати щодня. Батюшка показує трилітрові банки з водою, вода з колодязя.
Якщо десь на озеро полетіть водички принести діток напоїть, то вона на це може потратити цілий день. Тому ми рядом ставимо поїлку рядом, щоб їм було недалеко. Вони з вуличка прийшла, набрала водички і понесла поїть діток.
Бджоли можуть хворіти та сваритися і нервують, коли хтось сторонній заглядає в їхні хатинки-вулики, каже отець Єфрем. Як там всередині справи, він чує по гудінню.
Это же неспроста.
Втім, дахи вуликів час від часу все одно треба знімати. На такі планові перевірки монастирський бджоляр виходить із димарем.
Димку даєш, і вони думають, пожар, опасність. Значить, треба їм собиратися, тривога. Тоді вже їм на мене не обращають внимання. Да, вони збираються всередині, набирають метку і ждуть.
Бачили вулик зсередини? Там отакі дерев'яні рамки. Саме на них бджоли будують стільники. Всі один в один, наче машина штампувала. З однієї такої рамки можна зібрати три кілограми меду. Зараз меду нема, бо сезон скінчився.
Зараз вони вже в зиму готуються. Ну, збирають пильцу, дітку вирощують ще пчела, яка піде в зиму. І нагулюють жирок, отдыхают перед испытанием, потому что самое тяжелое в пчеловодстве – это зимовка.
Жирок нагуляти значить зібрати пилок на останніх польових квітах.
А пильця ще є, пильця є, койде цвіти, багато тут бур'яну росте. І розторопша, і свиріпка, і гречку скосила, а все одно цвіточки піднялись.
Бджілки добре попрацювали цього літа. Отець Єфрем вже відправив у лавру понад дев'яносто бідонів меду, тобто п'ять тонн бурштинової смакоти. Батюшка називає бджілок унікальним божим творінням.
Воск не може зробити наука, тільки пчела. Це чиста непорочна жертва Богу свіча.
Бджілка живе всього два місяці під час медозбору, потім народжується нове покоління, яке після шестимісячної зимівлі знов вирушає на пошуки нектару. А мед, ну хіба не диво?
Но мед — это очень уж хитрый предмет. Всякая вещь или есть, или нет. А мед? Я никак не пойму, в чем секрет. Мед, если есть, то его сразу нет.